Товстуни теж хочуть у рекламу і заявляють про це щоразу гучніше. На противагу стандартам модельної зовнішності вони виставляють напоказ свої пухкі тіла і закликають інших любити себе такими, як є. І, схоже, жінки праві. Як прогнозують експерти, за п'ятнадцять років зайву вагу матиме щонайменше половина населення Європи. Продовжить Юлія Бігліцова.
Everybody knows that if you want a modeling contract, you need to be thin and most likely teenage.
Стандарти краси ще не зруйновані, але тріщать по всіх швах. Струнких і тендітних посунула Тес Холідей, найважча манекенниця у світі.
But at twenty-nine years old, five foot four, tattooed, and the U K size of twenty-four, this is America's next top model.
На початку року дівчина, чия вага нині сто п'ятдесят п'ять кілограмів, підписала контракти з престижним модельним агентством. І тепер у мережі з'явилися її перші знімки.
Tess Holliday is said to be the largest model to climb online.
Усіх друзів та ворогів Тес закликає любити своє тіло таким, яким воно є. З нею згодна й австралійка Ребел Вілсон. На церемонію вручення музичних нагород акторка завітала із масивними білими крилами, ніби кепкуючи із худорлявих янголів бренду білизни Victoria's Secret.
Wearing leather leggings, eagle wings, and bra. Proceeded to apologize for her inappropriate behavior.
Та модні стандарти руйнують не лише поодинокі протести. На Заході виробники одягу все частіше ігнорують худих моделей.
How boring would it be if we were all the same? It's all about how you feel. I think it's in my eyes.
Приміром, англійська марка білизни зняла у своїй рекламі пишнотілих красунь і прикрасила їхніми зображеннями увесь Лондон.
It's something that looks like this. <laughs> Beautiful. I mean, honey, have you seen all this? Hello.
I'm no angel.
I'm no angel.
Ще британці гуртом розкритикували рекламу засобів для схуднення. Струнка дівчина закликає підготуватися до пляжного сезону. п'ятдесят тисяч англійців зібрали проти кампанії підписи в інтернеті і навіть планували протестну акцію в Гайд-парку. Вимоги людей з недосконалим тілом будуть дедалі гучнішими. У Всесвітній організації охорони здоров'я підрахували, у найближчі п'ятнадцять років кількість огрядних на планеті збільшиться в середньому в половину. Причому наїдатиме кілограми не тільки Америка, а й Європа на чолі з Великою Британією. Осторонь не будуть також Греція, Іспанія, Австрія, Чехія та Швеція. Юлія Бігліцова, События, канал Україна.